Наші слова це інструмент для розуму, щоб творити власну реальність. Ці три слова зазвичай використовують більшість людей в своєму повсякденному житті, навіть не знаючи наскільки вони є згубними для їхнього життя. Ці три слова є дуже поширеними і вони блокують позитивні афірмації від того, щоб прийти у ваше життя. Ми використовуємо ці слова, навіть не підозрюючи про їхній негативний вплив на наше життя. Як тільки ви дізнаєтесь про ці слова і вилучите їх зі свого щоденного словника, ви дуже скоро дізнаєтесь, як вони можуть змінити ваше життя. Закон притягання почне працювати позитивно для вас, і ви будете бачити чудові результати. Давайте по черзі розберемо кожне слово одне за одним та зрозуміємо їхній вплив на наше життя. Перше слово, яке люди дуже часто використовують в повсякденному спілкуванні, це слово я надіюсь. Коли ви промовляєте це слово я надіюсь, ви автоматично підключаєтесь до негативної енергії. За цим словом ховаються негативні емоції в світі повно емоцій, де ви вірите, що не можете отримати бажаного в своєму житті, і ви чекаєте дива або збіг обставин, аби щось сталося. Цим словом, ви говорите, що ви не вірите, що це станеться, проте надієтесь, що завдяки якійсь магії ви досягнете цього. Кажучи так, ви переходите у стан нестатку та бідності. Так ви кажете собі, що ви не заслуговуєте хороших речей у вашому житті, і це трапляється так часто, що ви навіть не усвідомлюєте цього. Я надіюсь, що стану багатим. Я надіюсь, що одужаю. Я надіюсь, що буду мати хороше життя. Я надіюсь, що буду мати фантастичне життя. Я надіюсь, що знайду споріднену душу. Я надіюсь, що буду жити успішним життям. Я надіюсь, що хороші можливості прийдуть до мене. Я надіюсь, що всі довкола будуть любити мене. Я надіюсь отримати підвищення. Я надіюсь, що в мене буде машина, що в мене буде будинок. Я надіюсь, що кохана мені людина не зрадить мені. Я надіюсь, що буду подорожувати світом. Я надіюсь. Я надіюсь, постійне використання цих слів у вашому повсякденному житті створює навколо вас вихор негативної енергії. Якщо ви хочете ефективно використовувати закон тяжіння у своєму житті, щоб реалізувати свої бажання, тоді ви повинні розуміти, що закон тяжіння діє на основі вашої енергії. До вас повертається лише та енергія, яку ви випромінюєте у всесвіт. Якщо ваша вібраційна енергія береться від відчуття нестатку та нікчемності, то це саме те, що до вас і повертається. Чим більше ви відчуваєте бідність, тим більше вона творить ваше життя. Все, що є всередині вас, відбувається у зовнішньому світі. Натомість, коли ви говорите про свої бажання, будьте уважні до того, що ви говорите, слідкуйте за своїми словами. Якщо в вашій розмові про майнуло це слово, просто зупиніться та змініть його. Що ви можете сказати натомість слова я надіюсь? Що ж, якщо слово надія походить від уразливості та відчаю, вам потрібно змінити ці слова на щось, що має вібраційну енергію, достатку та впевненості. Тому, ловлячи себе на слові я надіюсь, змініть його на я знаю. Тому, замість того, щоб сказати я надіюсь, що отримаю гроші. Скажіть, я знаю, що я вартий цих грошей. Я знаю, що маю здатність бути успішним. Я знаю, що я отримаю підвищення. Я знаю, я знаю. Приберіть, я надіюсь із свого життя і замініть на я твердо знаю. Це одразу позитивно вплине на ваше життя. Як тільки ви зробите ці зміни, я знаю, що в мене багато грошей. Я знаю, що лише добро йде в моє життя. Помітьте, як змінюється ваша енергія, коли ви кажете Я знаю. Я знаю, що це слово несе позитивну енергію та захват. Саме тому всесвіт буде повертати вам позитив та захват. Друге слово, про яке ми будемо говорити, це мені потрібно. Мені потрібно мати більше грошей, мені потрібна дівчина, мені потрібні успішні відносини в моєму бізнесі, мені потрібна машина, мені потрібне житло. Ви постійно говорите, що вам щось потрібно, і знаєте, яка енергія ховається за цим? Ви просто стверджуєте, що ви нужденна людина. Ви стверджуєте, що у вашому житті лише нестатки. Ви постійно біжите за тими речами, яких у вас немає в житті, тим самим створюючи вічну боротьбу всередині вас. Це постійне відчуття, що ви чогось заслуговуєте в житті. Ви помічали, як багато людей кажуть це слово, а значить, живуть так, навіть не підозрюючи цього. Ви можете розмовляти з сім'єю або друзями і чути від них, мені потрібно те, і все, і як буде чудово, якщо це станеться. Мені потрібно, щоб мої колеги на роботі шанобливо ставились до мене. Мені потрібно, щоб люди більше цінували мою роботу. Мені потрібно, аби мої сусіди були менш надокучливі і не лізли не в свої справи. Ми живемо у світі, який наповнений великою кількістю всього, що ми можемо собі уявити. Цей світ наповнений великою кількістю грошей, великою кількістю любові, процвітання, великою кількістю щастя та всього іншого, чого потребують люди. якщо ви тільки дозволите собі відчувати гідність і достаток. Зсередини, тоді ви зможете отримати доступ до всіх цих речей. ззовні. Всесвіт хоче благословляти вас усіма найкращими способами. Все, що вам потрібно, це припинити шукати десь зовні ваше щастя. Ваш відчай лише відштовхне від вас ваше щастя. Чим більше ви будете відчайдушно прагнути чогось, тим більше всесвіт продовжуватиме позбавляти вас цього. Енергія, яку ви вкладаєте у свої слова, може благословити та створити вашу реальність. Ви коли-небудь помічали, як чоловіка чи жінку зазвичай приваблює хтось, хто не здається їм надто безнадійним? Зазвичай нас приваблюють люди, які не надто залежні, бо це закладено в нашій психології. Те ж саме відбувається з вашим внутрішнім я. Вам потрібно відчувати, що ви багаті в усіх сферах життя. Ви з'явились, щоб бути задоволеним собою. Вам не потрібні гроші, вам не потрібен хтось, хто допоможе вам відчувати процвітання. Моє життя наповнене достатком, моє життя наповнене процвітанням, і я щодня посилюю ці емоції. Кажіть це собі, кажіть це собі знову і знову, і дайте собі причину для цього я знаю, що я гідний і багатий, тому що я захоплений своєю роботою. Всесвіт благословляє мене кожен день. Я маю їжу на своєму столі. Я маю попереду все життя, щоб досліджувати світ. Моя пристрасть приносить мені гроші автоматично. Я обожнюю життя. Я маю все про що тільки можу мріяти. Я людина, наділена і благословенна здоров'ям. Я багата людина. Є велика різниця між словом мені потрібно та я маю достаток. Сфокусуйтесь на тому, що ви вже маєте у житті, і почніть випромінювати позитивну енергію, базуючись на цьому. Ви є уособленням вібраційної енергії. Переведіть цю енергію в її чисту форму. Все, що ви бажаєте, вже є в цьому всесвіті. Коли ви об'єднуєтеся з усім, що існує навколо вас, всесвіт починає благословляти вас чудесами. Нові можливості почнуть з'являтися, навіть якщо ви не докладали до цього зусиль. Третє, саме найнегативніше слово, яке ви можете говорити собі, це слово я не можу. Я не можу цього зробити я не можу, зробити. я не можу того зробити, я не можу досягти цього в житті. Я не можу бути успішним. Ці всі негативні емоції виникають через якийсь попередній досвід, який ви мали в житті, і який стримує вас. Це результат минулого досвіду, у який вірить ваша підсвідомість. Місь, що ви не в змозі зробити або досягти чогось у житті, і ви справді з часом починаєте вірити в це. Але уявіть, якби Шекспір сказав, мої п'єси ніколи ніхто не буде читати, і взагалі писати це пуста трата часу. Як ви думаєте, що б сталося? Історія ніколи б не знала такого генія в галузі літератури. Ми й досі використовуємо його літературу як наслідування, і це робить його живим завдяки роботам, що він лишив нам, і все тому, що він вірив у те, що може. Ви ніколи не дізнаєтесь про силу всередині вас, доки не дозволите їй текти крізь вас вільно, і ця сила не з'явиться, поки ви говорите собі, що не можете цього зробити. Візьмемо ще один приклад: Джей Кей Роулінг до того, як віддати свою першу книгу про Гаррі Поттера у видавництво, вона жила жалюгідним життям. Вона втратила матір, вона пережила аб'юзивні відносини. В неї на руках лишилась маленька дитина, вона жила на соціальну допомогу, їй відмовляли багато видавництв. Що, Якби вона повірила в те, що вона не може, якби вона сказала собі, що не може бути письменницею, вона б ніколи не була світовою знаменитою письменницею сьогодні. вона сказала собі Я можу, і всі ми знаємо, що сталося. Потім її книги розбирали в книжкових магазинах, і вона стала світовим автором. Перед тим, як має статись диво, вам завжди буде здаватись усе жалюгідним. Але саме ваша віра та тверда рішучість можуть втілити ваші бажання в реальність. Навіть Стів Джобс говорив, що світ будують люди нерозумніші за вас. Під словом вас він говорив про таких, як ви та я, тобто звичайних людей. Але лише ті, хто вірять у себе, мають здатність змінити світ. Все, у що ви вірите всередині себе, завжди буде відображатись у зовнішньому світі. Тому запам'ятайте, що все, що ви можете уявити, ви здатні досягти. І ніколи не говоріть собі, що ви чогось не можете. Викиньте це із свого словника і почніть говорити Я можу. Світ сповнений усіх можливих можливостей. Ви впливаєте на світ власними словами, які створюють вашу реальність. Тому прийміть рішення для себе сьогодні, що ви зміните своє життя на краще, тому що у вас є влада міняти свою реальність. Ви маєте все, чого бажаєте. Прийміть рішення сьогодні, що ви збираєтеся змінити своє життя протягом наступних шести місяців. За цей час ви можете досягти грошей, яких завжди хотіли. Можете отримати роботу своєї мрії, отримати своє омріяне життя. Припиніть запитувати себе, чому, і почніть говорити собі, а чому би і ні. Хто сказав вам, що ви не можете цього мати? Ви можете разом з позитивом та радістю. У вас є все, щоб стати найкращою версією себе сьогодні. Ви заслуговуєте на щастя, ви заслуговуєте процвітати, ви заслуговуєте бути багатим. Ви зустрінете людей, які наповнять ваше життя позитивом та захопленням. Позитивне ставлення приверне більше позитиву у ваше життя. Почніть інвестувати в себе і перестаньте говорити собі, що ви не можете цього зробити. Ви можете робити все, що вам спадає на думку. Вірте в свої сили, і повірте мені, з вами неодмінно почнуть відбуватись дивовижні речі.